Вифлеєме, земля Іудина, нічим не менша єси між державами Іудиними, бо з тебе вийде воєвода, що впасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод тайкома закликав до себе волхвів і випитав їх про час, коли звізда з'явилася, відправляючи їх у Вифлеєм, сказав: підіть пильно і розвідайте про дитя, а коли знайдете, дайте мені знати, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли. От звізда, що бачили вони на сході, йшла поперед їх, аж поки прийшла і стала на те місце, де було дитя. Аж помітили вони звізду, зрадувались дуже великою радістю, увійшли в хату, побачили дитя з матір'ю його Марією, і, впавши, поклонилися йому, та, відкривши скарби свої, піднесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, прийнявши у сні вістку, щоб не вертатись до Ірода іншою дорогою, і пішли до свого краю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Різдвяне послання Преосвященнішого Віктора Бельт, єпископа Мукачівського і Карпатського, керуючому Мукачівською Карпатською єпархією Православної Церкви України. Возлюблені Господи, брати і сестри, любі закарпатці, Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається, славіте, Христос небес зустрічайте. У ці святкові та радісні дні Різдва Христового і новоліття дві тисячі двадцять третього року сердечно вітаю всіх вас з народженим Бога немовляти Спасителя нашого Ісуса Христа. Швидко лине час, земне життя, і ми знову стоїмо на порозі нового року благості Божої і знову молитовно, з духовним піднесенням зустрічаємо велике свято Різдва Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Богослужбові піснепіви та колядки, що прославляють народження Христа, радісною звісткою освітлюють наше життя, відтісняючи негаразди і буденні турботи на другий план.
У цих духовних гімнах щирістю і чистотою відображається душа нашого боголюбивого українського народу, його віра, історія, мова, культура та традиції, його вікові надії та сподівання, радість у зустріч з тим, хто явив світу путь істину життя. Ісус Христос приніс на землю мир та любов, через які спонукає нас бути гідними дітьми Божими. Підтвердженням цьому є почутий пастухами спів ангелів Божих: слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління. Наша Свята Православна Церква вчить нас, що заповіді Божі слід виконувати з любов'ю до Отця нашого Небесного та наших ближніх. І тільки так ми можемо здобути душевний мир, спокій, життя вічне для безсмертних душ наших. У ці різдвяні дні прийдешнього новоліття дві тисячі двадцять третього року і е, третю річницю канонічного визнання Вселенським патріархом автокефалії однієї з найдавніших поміж інших помісних церков у світі Православної церкви України, ми з молитовною вдячністю звертаємося до всемилостивного Творця всього сущого, що благословив українському народу відродження і утвердження Української церкви. Цього ж року ми відзначали і е, проголошення Всеукраїнської православної церкви Верховною Радою у місті Києві Української автокефальної православної церкви, як незалежної помісної церкви України під час встановлення незалежності держави України тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Святкуючи світле Різдво Христово і новоліття дві тисячі двадцять третього року, ми з вами також не повинні забувати про тих наших братів і сестер, українських воїнів, героїв і героїнь та полонених, які ціною власного життя боронять наших близьких і увесь український народ, державу Україну, українську церкву.